Вітаю! Чого треба остерігатись в житті? Так це закваски фарисейської і садукейської, тому що фарисеї додавали до Слова Божого, садукеї віднімали, тому Бог називав їх на землі, коли був дітьми диявола. І це вчення садукейське, які не вірили в те, що існує потойбічне життя, так, по той бік смерті загробне, воно проіснувало і до сьогодні, і, на жаль, великі представники, знамениті представники єврейського народу, такі як Спіноза, Ейнштейн, Фрейд, вони були носіями цього садукейського вчення, так начебто вони не читали Біблію, там, де ще пророки, пророк Даниїл чітко говорив, що оживуть мертві, тобто Воскресіння воно буде, і Біблія це і в Старому, і в Новому Завіті говорить дуже чітко. І нам не потрібно бути ні фарисеями, ні садукеями, тому що той самий Фрейд, він помер, він вчив неприродньому сексу, ось і помер від результатів такого неприродного сексу, рак горла. Ось, тобто <clears throat> все має свої наслідки. Ось, і тому нам треба вірити в Ісуса Христа і остерігатися закваски фарисейської і садукейської.